Добрий день, по-перше, всім. Хочу висловити подяку всім присутнім. Шановні земляки, пересічні люди мого рідного краю. Отримуючи цю відзнаку від Міністерства оборони, хочу подякувати саме вас за те душевне тепло і всіляку допомогу, яку ми отримували від вас на тій неоголошеній війні. Також дякую всім побратимам за вірність присязі, за служіння Україні, за жертовний її захист. Хотів би низько вклонитися кожній українській жінці, бабусі чи мамі, доньці чи дружині, сестрі чи подрузі, кожній, хто втратив чоловіка чи сина, онука чи брата, і всім тим, хто з вірою в перемогу чекає на повернення свого рідного, найкращого, коханого. Окрема подяка активістам волонтерського руху. Особливо важливою була ваша допомога. Коли ми, не жаліючи свого життя, боронили нашу рідну Україну від зовнішнього агресора, кожного ранку, прокинувшись живими, ми були впевнені, що ця вітчизняна війна чотирнадцятого року проти зовнішньої агресії за Україну, за її волю, за її честь, славу, за народ, за незалежність закінчиться. То саме в той час в нашому тилу наші престарілі батьки, наші жінки та діти захищені опікою держави, та що ми повернемося в нову європейську державу. Але, повернувшись додому, ми побачили, що в нашому тилу панує ще зліший ворог – це корупціонери та бюрократи, ставленики колишньої злочинної влади. Вони ще й досі при владі. І що саме страшне, вони бажають і далі залишитися при владі. Тому ми, баштанські укропи, беремо відповідальність про ваш захист в тилу від внутрішнього ворога. Ми хочемо бути громадянами, які беруть участь у прийнятті рішень, контролюють владу і вимагають звіту не тільки на виборах, але й кожен день. Це право ми заслужили на Майдані, на фронті і в тилу. Ми прагнемо побудувати в Україні нову державу, державу вільних громадян. Саме такої держави прагне український народ. Саме таку державу заповідав нам Бог. Слава Україні!
Дякуємо, Вікторе Анатолійовичу. Хай Бог береже вас, береже вашу родину і береже всіх наших захисників.